Добрий день. Пропоную вашій увазі урок з курсу історії України за 8 клас. Ну і сьогоднішній урок продовжує велику тему національно-визвольної війна українського народу середини 17 століття під проводом Богдана Хмельницького. І сьогодні ми з вами поговоримо про заснування Української козацької держави Війська Запорізького. Але спочатку давайте з вами пригадаємо умови Зборівського мирного договору, який був підписаний між Річчю Посполитою та Богданом Хмельницьким у 1649 році. Отже, відповідно до цього договору під владу гетьмана переходили території колишніх Київського, Чернігівського та Брацлавського воєводств. Козацький реєстр становив 40 тисяч осіб, ну а не включені до реєстру козаки поверталися до своїх панів. З підвладних гетьману територій виводилися польські війська, державні посади мали обиратися лише православні. Ну і польські магнати і шляхта поверталися до своїх маєтків і оголошувалася амністія усім учасникам повстання. Отже, після Зборівського договору була окреслена територія, яка переходила під владу гетьмана, а саме територія трьох воєводств Речі Посполитої. Ну і на цих територіях влада повинна була організовуватися саме гетьманом. Тому ми можемо з вами говорити, що саме після Зборівського договору 1649 року юридично у нас постає держава, яку називали Гетьманщиною через те, що на чолі цієї держави був гетьман Богдан Хмельницький. Ну а офіційна назва цієї держави, вона була Військо Запорізьке. Отже, давайте спробуємо з вами дійсно подивитися, чи козацька держава мала всі ознаки державності і яким чином там були організовані органи влади, адміністративно-територіальний устрій, фінансова система і яке місце займала військо Запорізького у системі міжнародних відносин. Отже, почнемо з органів державної влади. Найвищим законодавчим органом держави стала Генеральна Рада. Генеральна Рада – це загальна рада всього війська. Але оскільки такі ради відбувалися дуже бурхливо, то поступово їх роль перебрали старшинські ради, які складалися з полковників і генеральної старшини. Виконавча і судова влада зосереджувалася в руках гетьмана, який Скликав Генеральну та старшинські ради, видавав універсали, керував дипломатичними відносинами. Керувати всіма справами внутрішнього управління було завданням генеральної старшини уряду, що фактично виконував функції Кабінету міністрів. Адміністративно-територіальний устрій. Було ліквідовано воєводства, повіти, а замість них створювалися полки та сотні. На 1649 рік налічувалося 16 полків. Кожен полк очолював полковник, який обирався або призначався гетьманом. Запорізька Січ була окремою одиницею адміністративно-територіального поділу. Містами, що мали магдебурзьке право, керували магістрати на чолі з війтами. У селах справами відали старости, яких обирала селянська громада, а справами козаків – обрані ними отамани. Фінансова система. Організація державного апарату, утримання війська та дипломатична діяльність потребували чималих коштів. Грошовими справами керував гетьман. Існувало кілька джерел прибутку, військового скарбу і передусім земля, що перейшла в користування скарбу, сільськогосподарські промисли та плата за їхню оренду. Існували і загальні податки, за одиницю оподаткування брався двір. Із грошових знаків найпоширенішим в обігу були польські монети, а згодом московські і турецькі гроші. Згодом розпочалося карбування і власної монети. Також відбулися доволі важливі зміни в соціально-економічному становищі. По-перше, на всій території Гетьманщини відбулася ліквідація землеволодіння польських магнатів, шляхти та католицької церкви. Також було ліквідовано кріпацтво, а всі люди ставали особисто вільними. Ну і почалося формування козацької, селянської та державної власності на землю. Щодо міжнародних відносин та його місце війська Запорізького в таких зносинах з сусідніми державами. Становлення незалежної української козацької держави відбулося в умовах завершення 30-літньої війни та в перші роки після укладення Вестфальського договору.
Згідно з умовами цього договору послабилися позиції Німеччини, Ватикану і частково Речі Посполитої. Натомість помітно зміцнилося становище Швеції, що створювало потенційну загрозу польським інтересам у Прибалтиці. Міжнародне становище України визначалося ставленням до неї польської еліти. Безперечно, польська шляхта сприймала можливість виокремлення українських земель в окрему державу як катастрофу. Тому протягом всього періоду гетьманування Богдана Хмельницького польські правлячі кола не бажали йти на порозуміння з українцями і докладали максимум зусиль, або послабити позиції української влади на міжнародній арені. Для цього уряд Речі Посполитої постійно намагався підбурювати до боротьби проти України ряд інших держав – Францію, Австрію, Ватикан, Швецію, і лише у складній, навіть катастрофічний період своєї історії, так званий потоп, Ян Казимір погодився визнати козацьку Україну як автономну частину Речі Посполитої. Не сприяли українцям і позиції країн Центральної та Західної Європи, які так чи інакше симпатизували Польщі та не бажали погіршення з нею відносин. Підтримував Річ Посполиту і Ватикан, якому була вигідна політика окатоличення українського населення польською владою. Прусія та Австрія значно сприяли польському уряду, зокрема, остання сприяла вербуванню на своїх територіях найманців для коронної армії. Зовсім іншу позицію зайняли північні держави Англія та Швеція. Тодішній лорд-протектор Олівер Кромвель відверто симпатизував Хмельницькому, існує чимало суперечок стосовно реального контакту між цими двома геніями свого часу, але як би там не було, з далеких Британських островів події в Україні сприймали із захватом. Щодо Швеції, то її та Гетьманщину об'єднували спільні інтереси – це послаблення чи розгром Речі Посполитої. Тому, безперечно, що Хмельниччині Швеція симпатизувала, оскільки реально послаблювала її суперника. Не менш важливою позицією була Позиція країн Південно-Східної Європи – Молдавії, Валахії і Трансильванії. Ці князівства були близькими до України, перебували у васальній залежності від Османської імперії, а також перебували у близьких зв'язках із Польщею. Проте якоїсь єдиної позиції стосовно подій в Україні правлячі кола цих буферних держав так і не виробили, тому в різні періоди займали різну позицію. Знову ж таки, неоднозначне ставлення до подій в українських землях було південного сусіда Кримського ханства. Напружені відносини з Річчю Посполитою, часті військові сутички з нею сприяли симпатії до українців, але водночас Крим, який не прагнув посилення жодної з сторін, проводив політику збереження рівноваги в українсько-польському конфлікті. Покровительці Криму Османській імперії була досить вигідна боротьба українців, оскільки завдала ударів її давньому ворогові – Річі Посполитій. Знову ж таки, в обмін на допомогу турецька сторона вимагала прийняття протекції султана. Не додавала впевненості позиція Росії, яка зовсім не була зацікавлена у створенні незалежної України. Також боротьбу українців намагалася використати для дипломатичного тиску на Річ Посполиту, щоб повернути Смоленщину. Як і кримська правляча еліта, російська дотримувалась політики виснаження обох сторін та не поспішала надавати допомогу та всяко використовуючи на свою користь події національно-визвольної війни. Таким чином, основна проблема полягала в тому, що геополітичні інтереси жодної з країн Європи та Османської імперії не передбачали створення незалежної України. Тому Україну не сприймали як рівноправний суб'єкт міжнародних відносин. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися із внутрішньою і зовнішньою політикою війська Запорізького, або, як її інакше назвали, Гетьманщиною, державою, яка була утворена після Зборівського договору на чолі з Богданом Хмельницьким на території трьох воєводств – Київського, Чернігівського та Брацлавського. Давайте перевіримо ваші знання, які ви мали змогу отримати протягом цього уроку. Спробуйте, прочитавши твердження, відповісти на них так або ні. Дати таку відповідь просту так або ні. Отже, уважно дивимося на твердження. Перше твердження: офіційна назва Української козацької держави – це Військо Запорізьке. Перше твердження. Спробуйте відповісти так або ні. Друге твердження. Вищим органом влади у Гетьманщині був Генеральний секретаріат. Вищим органом влади у Гетьманщині був Генеральний секретаріат. Так або ні. Ну і третє твердження. Територія держави була поділена на полки і сотні, а у 1649 році на території Гетьманщини налічувалося 16 таких полків. Знову ж таки, відповідайте на це запитання так або ні. Перевіримо. Перше запитання, дійсно, це твердження є правдивим і потрібно було відповісти так. Офіційна назва Української козацької держави було Військо Запорізьке. Доволі часто плутають і вважають, що офіційна назва козацької держави – це Гетьманщина. Але Гетьманщина – це назва, яка її використовували, тому що на чолі козацької держави стояв гетьман. Таким чином, наприклад, польську державу називали так, Польське королівство, тому що на чолі її був король, або Московське царство, тому що на чолі там стояв цар, ну, або Молдавське князівство, на чолі якого був князь. Отже, Гетьманщина – це не офіційна назва, а офіційна назва Української козацької держави – це Військо Запорізьке. Друге твердження не є правдивим. Генеральний секретаріат – це уряд, ну а найвищим законодавчим органом держави була Генеральна Рада. Не Генеральний секретаріат, а Генеральна Рада. Ну і третє твердження, воно є правдивим. Дійсно, територія Гетьманщини поділялася на полки і сотні. Запорізька Січ була окремою адміністративно-територіальною одиницею. Ну, а на 1649 рік дійсно таких полків, на які поділялася козацька держава, їх налічувалося 16. Ще один блок запитань, тверджень, на які потрібно відповідати так або ні. Перше з них. Австрія, Франція та Іспанія у цьому конфлікті, тобто у протистоянні України і Речі Посполитої, симпатизували Речі Посполитій. Згадайте про те, що ми говорили раніше, і спробуйте відповісти так або ні. Друге твердження. Молдавія, Валахія та Трансильванія мали чітку позицію стосовно подій в Україні. Знову ж таки, відповідайте так або ні.
І третє запитання, третє твердження. В інтереси жодної з країн Європи та Османської імперії не входило створення незалежної України. Також дайте просту відповідь – так або ні. Перевіримо. Перше запитання, воно правдиве. Треба було відповісти так. Дійсно, Австрія, Франція та Іспанія, які відносилися до так званого блоку католицьких держав, в протистоянні між Богданом Хмельницьким та Річчю Посполитою вони симпатизували Речі Посполитій. Друге твердження. Молдавія, Валахія та Трансильванія, які були васалами Османської імперії, вони не мали якоїсь чіткої позиції, тому в різні періоди вони займали різну позицію, то підтримуючи Хмельницького, то навпаки, віддаючи перевагу Речі Посполитій. І третє твердження, воно дійсно є правдивим. Переважна більшість країн Європи, яких ми з вами поділили на три блоки: блок католицьких країн, блок протестантських країн, блок православних країн. Їх можна ділити і за іншими принципами, територіальними, та країни, які знаходилися в безпосередній близькості до подій, або країни, які були доволі далеко. Але так чи інакше, якщо підбивати підсумки, то переважна більшість з них вони були зацікавлені в ослабленні Речі Посполитої і підтримували або не підтримували Богдана Хмельницького, маючи, звичайно, що свої інтереси. Жодна з цих країн не захищала інтересів козацької держави. І, звичайно, що до їх інтересів геополітичних не входило створення незалежної, а тим паче сильної козацької держави. Якщо, я сподіваюся, що ви дали правильні відповіді на ці твердження, якщо ні, то ви можете ще раз переглянути даний урок або використати підручники, які ви отримали в шкільній бібліотеці. Підручників є доволі багато, тому я привів, як приклад, 4 з них. Але це не означає, що ви можете користуватися лише виключно запропонованими мною. Ви можете використовувати ті підручники, які у вас є на руках і видані бібліотекою. Отже, я пропоную Наступні це Історія України, автор Гісем, параграф 18. Є підручник автора Гісема з поглибленим вивченням історії України, там здвоєний параграф 22-23. Також Історія України автора Швидько, 19 параграф і автор Власов, параграф 18. Дякую вам за увагу.